Дитинства відомий надійний рецепт для хворого горла Фарингосепт.
Дорогие друзья,
Все змінюється, а дещо лишається незмінним. Вечір Інтер.
В эфире, пожалуй, самое красивое, красивое шоу нашего телевидения.
Вечірній квартал. Сьогодні о двадцять першій.
Спонсор показу Екобренд.
Вау, ти щойно пофарбувала волосся? Ні, але тепер моя фарба тримається ще довше.
Нова стійка крем-фарба Палет з формулою, що містить рідкий кератин, до п'ятдесяти відсотків більш стійкий насичений колір і блиск. Для волосся, що виглядає тиждень за тижнем, немов щойно пофарбоване. Нова стійка крем-фарба Палет від Шварцкопф. Фотосесію з Владом Ямою, яку побачить твоє місто на рекламних бордах та в пресі. А може отримати золотий кулон? Купуй Палет за цінним стікером. Деталі на палет промо крапка ком крапка ю а.
Уже третє століття Львівське дарує чарівну атмосферу та незмінний смак різдвяних свят у Львові. Цього року ми запрошуємо українські родини до Львова на святкові гостини. Беріть участь в акції та щотижня вигравайте сімейні поїздки на Різдво до Львова разом зі Львівським сімнадцять п'ятнадцять. А ще отримайте фірмовий келих.
Так вона минулого року.
А тепер подарунки. Вам, мамо, навколосвітню подорож. Племіннику дарую свій автомобіль. А тобі, брате, нашу квартиру.
Святкуйте мільйонерами! Два переможці по мільйону гривень цього тижня!
А ви що подумали?
Так, усе добре. Тепер твоє волосся має такий спокусливий аромат і до ста відсотків свободи від лупи. З новим Head and Shoulders «Яблучна свіжість». сто відсотків зачаруєш. З шампунем та бальзамом-ополіскувачем Head and Shoulders «Яблучна свіжість».
Дольче – це твоя особлива фієста смаку. Ніжний творожок з новими неперевершеними смаками. Солодкий мед, соковита полуниця, спокуслива вишня в новій яскравій упаковці.
тридцятого січня у Палаці Україна. Народний артист Росії Дмитрій Хворостовський. Ювілейний концерт п'ятдесят років.
Замовлення квитків за телефоном двадцять вісім сімдесят сім сімсот сімдесят сім та на сайті білетик крапка ю а.
Хіба це матеріал Ви чому запізнюєтесь?
Я? А я снідала. З президентом.
З президентом? Нічого собі.
Ну і як?
Смак плавленого сиру «Президент» настільки та ніжний, що не потрібно з ним поспішати. Президент. Насолоджуйтесь, не поспішаючи.
На першу шпальту.
Зняти напруження та заспокоїтись, відчути та зрозуміти. Допоможе Новопасит. Новопасит. Вам пасує рівновага.
Чи пройде ваше волосся тест на об'єм у другій половині дня? Чи його об'єм зникає вже до четвертої години?
Революційне рішення. Колекція Pantene Aqualight. Легка інноваційна провіформула живить та зміцнює кожен локон без небажаного обтяження.
Результат – сильне та легке волосся зранку й до самого вечора. Колекція Pantene Aqualight. Спробуйте і ви. А після шампуню та бальзаму ополіскувача я наношу легкий мус для догляду та живлення. І моє волосся сильне та легке двадцять чотири години.
Обирай Лайф для дзвінків за кордон. З тарифом «Міжнародний Лайф» дзвони лише по дванадцять копійок в Росію, Європу, Америку, Китай та інші країни. Без абонплати. Лайф для дзвінків за кордон.
А ви знаєте, що, можливо, отримуєте далеко не всю користь від їжі? Їжа остаточно перетравлюється в кишечнику, і якщо мікрофлора не в порядку, корисні речовини можуть не повністю засвоюватися. Хілак Форте містить органічні кислоти і тому допоможе нормалізувати мікрофлору кишечника, завдяки чому вітаміни і мінерали будуть краще засвоюватися. Мікрофлора здоровіше, користі від їжі більше. Хілак Форте.
Anything you can do, I can do better. I can do anything better than you.
Anything you can be, I can be greater. Sooner or later, I'm greater than you.
No, you're not.
Yes, I am.
No, you're not.
Yes, I am.
No, you're not.
Yes, I am. Yes, I am.
Складна пляма, чи не так? Перевіримо, чи впорається Аріель із таким серйозним випробуванням. Виглядає чистим. Влаштуємо перевірку світлом. Аріель. Бездоганно.
Я люблю посміятися. Та коли почала носити зубні протези, стала боятися, що протез випаде, якщо я засміюсь. Нарешті чоловік спитав, куди поділася його веселушка.
Я рекомендую крем Корега навіть для добре налагоджених протезів, адже він фіксує протез у ротовій порожнині.
Тепер я постійно користуюсь Корегою. Я знову я. І чоловік називає мене своєю веселушкою.
Мета вашого візиту?
Фінансовий туризм, natürlich.
А ти не знав? Надрабанк платить одинадцять відсотків по доларових депозитах. Такого ніде в світі нема.
Вася, підміни.
Надрабанк одинадцять відсотків річних у доларах США.
Із закладеним носом ні контролю, ні роботи. Назол Адванс усуває нежить і діє до дванадцяти годин. Назол Адванс. Тримай нежить під контролем.
Ти хочеш про кохання слухати від мене? Амур. А про любов Амур розкаже краще.
Найкращий романтичний подарунок – Есферо від Амура. Амур. Там, де любов.
Краще за мене про мою любов Амур розкаже.
Нежить не дозволяє нам вільно дихати. Потрібен Делуфен. Делуфен – комплексна дія проти нежитю. Клінічна ефективність. Делуфен.
В одному не такому вже й далекому місті заклопотані люди поспішали і ніколи не відволікались на ніжність. Але одна особлива корівка знала, як їх зблизити і наповнити їхній світ ніжністю та купою чудових бульбашок. Нова Мілка Баблс. Ніжні бульбашки всередині і зовні.
Афлубін, панове, Афлубін. Афлубін допомагає вашому організму подолати віруси та звільнитися від грипу і застуди. Афлубін знищує віруси, лікує застуду.
Oh, the weather outside is frightful, but the fire is so delightful. And since we've no place to go, let it snow, let it snow, let it snow. And the lights are turned way down low. Let it snow, let it snow, let it snow.
Якобс Монарх. Аромоксамит, що зближує.
Навіть видатний розум може затуманити застуда або грип. Прийміть найсильніший Колдрекс Макс Грип Лимон. Він допоможе симптоми застуди та грипу та повернути ясність розуму. Колдрекс Макс Грип Лимон. Розум сяє, застуда відступає.
Колись творці Твікс розірвали взаємини, тому Твікс виробляють на двох різних фабриках. На ліву паличку карамель і шоколад ллються вертикально, а на праву – згори вниз. Нічого спільного, крім обгортки та старовинних воріт. Спробуй обидві, обери собі до смаку.
Що ви фотографуєте? Барвистий світ навколо?
Деталі, непомітні для інших. Моменти натхнення. Захоплюйте більше світла. Більше світла, більше кольору, більше деталей. На великій матриці розміром як у дзеркальної камери. Новий Nex п'ять R від Sony.
Sony.
І сьогодні наш гість містер Морішіта.
Представляю вам Моріамін Форте – комплекс незамінних амінокислот з вітамінами, що покращує обмін речовин, підвищує працездатність, надає вам сили та енергії. Моріамін Форте має великий досвід використання в Японії.
А як діє Моріамін Форте?
Якщо не вистачає амінокислот, клітини організму стають кволими та швидко старіють. Моріамін Форте наповнює їх здоров'ям та омолоджує організм на клітинному рівні.
І це чудова новина для України.
Варто придбати.
Моріамін Форте – японська формула здоров'я.
Кожен жіночий дотик дарує стільки любові, турботи, ніжності та безцінних емоцій вам та вашим близьким. Щоб зберегти їх, бархатні ручки створили справжній еліксир ніжності. Уперше крем для рук з маслом королівської аргани. Неперевершене живлення, глибоке зволоження та розкішне сяйво надовго. Бархатні ручки з королівською арганою. Ніжність найкоханіших рук.
Перед полицями магазинів сир Пирятин проходить обов'язкову співбесіду.
Ви звідки?
Je suis français. Жартую, з Полтавщини.
Були у стосунках з рослинними жирами?
В очі не бачив.
Тобто ви зі справжнього молока?
Сто відсотків. Завжди.
Ласкаво просимо на полиці.
Сир Пирятин завжди з молока.
Відкрийте для себе помітно білішу посмішку, білизна якої зберігається довше. З новою пастою Аквафреш бездоганна білизна. Певна їжа та напої можуть зробити ваші зуби тьмяними. Саме тому ми створили пасту Аквафреш бездоганна білизна. Крок перший. Її формула з мікрогранулами вибілює ваші зуби. Крок другий. Вона створює захисний бар'єр, який допомагає зберегти їхню білизну. Помітно біліші зуби, білизна яких зберігається довше, з новою пастою бездоганна білизна від Аквафреш.
Вау, супер!
Надзвичайні можливості Samsung Smart T V. Понад п'ять тисяч ліцензованих фільмів у сервісі Smart Кіно. Безліч яскравих відеокліпів у сервісі Smart Music. А ще багато цікавих ігор та інших розваг. Ексклюзивний контент на Samsung Smart T V.
Кошеня – це теж дитя, і тому йому необхідне дитяче харчування. Новий Віскас для кошенят зміцнює імунітет малюка. Він створений для того, щоб ви стали для кошеняти найкращою мамою у світі. Віскас піклується як мама.
Якщо у вас з'явилося кошеня, зателефонуйте та отримайте для нього смачний подарунок.
В інституті «Чистая лінія» ми створили денний та нічний креми від шістдесяти років. Таволга зменшує зморшки, калина живить шкіру.
Мамуню, ти найгарніша та найкоханіша.
Спасибі, моя золотенька.
Чистая лінія, фітотерапія, краса та молодість вашої шкіри.
Кажуть, що є кохання, є життя, да? І завжди чомусь кохання триває трошки менше, ніж життя.
Чому прийшов такий момент, коли зовсім він перестав бачити в мені жінку?
Як повернути чоловіка у шлюбне ліжко?
Знайти те, а що вона хоче, а що я хочу, як ми далі разом живемо.
Весільний неділю об одинадцятій двадцять п'ять.
Я тебе люблю.
Подорожі, захоплення, справжня дружба. У нас багато спільного і одна марка наша.
Запалення нирок.
Пісок та дрібне каміння.
Цистит. А що далі? Стоп!
Це можна зупинити.
Урохолум. Лікування та профілактика хвороб нирок.
Прийми Урохолум.
Урохолум. Сила природи для ваших нирок.
Єва вітає всіх покупців з Новим роком та дарує шалені знижки до шістдесяти відсотків на вишукані парфуми.
Завжди Єва, завжди видно.
Він мав повернутися додому.
Погиб во время несения срочной службы.
Не у труні.
Был несчастный случай.
А його дід спокійно прожити старість.
Это преступление. Армия никогда не сознается.
Смотрю, тебе погон-то дороже, чем правда.
А не мстити за вбивство онука.
Ты что думаешь, я каяться буду? На колени! Мразь!
Прем'єра «Дід» у неділю о сімнадцятій п'ятдесят.
Вторые сутки я не могу до семьи дозвониться.
Його родина в заручниках, і сам він за крок від смерті.
Кто послал? Да я с трупами не разговариваю.
Бандити врахували все, щоб змусити його працювати на себе.
Они сейчас семью мою будут убивать.
Крім одного.
Он профи, мы с ним воевали вместе.
У нього є друг.
Сколько у нас времени? С сегодняшнего дня на вас объявлена охота. Кто хозяин, имя? Ну!
У неділю о двадцять першій. Прем'єра. Дружба особливого призначення.
Багато змінює, але залишає головне.
З дитинства відомий надійний рецепт для хворого горла – Фарингосепт.
Это подробности, информационная квинтэссенция дня на Интере. В студии Анастасия Даугуля. Добрый вечер. Итоги пятницы седьмого декабря вашему вниманию. Чем удивил, огорчил и порадовал финал рабочей недели. Смотрите прямо сейчас. Начинаем с короткого анонса. Опасная столица. Мальчик попал в капкан по дороге в школу.
Внезапно здесь провалился асфальт. Ребенок упал в кипяток.
Новоизбранные депутаты заговорили о суммах с шестью нулями.
Слуги народа оптом и в розницу. Большой парламентский рынок.